Тема нашого заняття – порівняння чисел. Звичайно, ви скажете, а ми вміємо порівнювати числа. Ми це навчилися ще в початковій школі. І це правда, ви вмієте порівняти числа, але тільки додатні числа. А ми з вами познайомилися вже із від'ємними числами, і треба навчитися порівнювати їх. В п'ятому класі ми вивчили таке правило, що з двох чисел більше те, яке знаходиться на координатному промені правіше, а менше те, яке знаходиться лівіше. Це саме правило вірне і для координатного променя. Давайте розглянемо, які числа розміщені на координатному промені одна відносно іншого. Подивимося, що додатні числа всі знаходяться справа від нуля. А оскільки чим число правіше зображено на промені, на, на прямій, тим воно більше, то ми можемо зробити перший висновок. Будь-яке додатне число більше від нуля. Всі від'ємні числа знаходяться лівіше від нуля. Це означає, що вони всі менші від нуля. Ну, а оскільки всі від'ємні числа зліва від нуля, всі додатні справа, то будь-яке від'ємне менше за будь-яке додатне. Тобто навіть якщо мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять порівняти із одиничкою, то ясно, що мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять менше від одиниці. Отже, ми з вами навчилися порівнювати від'ємні числа з додатніми і з нулем. Залишилося порівню... навчитись порівнювати від'ємні числа. Тобто, якщо обидва числа від'ємні, наприклад, мінус п'ять і мінус чотири, котре з них буде більше? Давайте подивимося, як вони розміщені на координатній прямій. Точка мінус п'ять буде знаходитися на відстані раз, два, три, чотири, п'ять одиничних відрізків від початку відліку. А мінус чотири на відстані чотири одиничних відрізки від початку відліку. Ми, зна-, ми бачимо, що точка мінус чотири правіше від точки мінус п'ять, значить мінус чотири буде більшим за мінус п'ять. А тепер ми сформулюємо правило порівняння від'ємних чисел, не використовуючи координатної прямої. З двох від'ємних чисел більше те, у якого менший модуль. Іншими словами, чому більше те, в якого менший модуль? Тому що Е, менший модуль означає меншу відстань від початку відліку. А раз е, точка знаходиться на меншій віддалі від початку відліку, значить вона буде правіше від іншої точки. Ось таке просте правило. Отже, ще раз. З двох від'ємних чисел менше те, у якого модуль більший, а більше те, у якого модуль менший. Подивимося на приклади, як застосовувати дане правило для порівняння чисел. Порівняємо мінус три цілих п'ять десятих і мінус сімдесят один. Оскільки обидва числа від'ємні, то нам треба порівняти їхні модулі. Модуль цього числа дорівнює три цілих п'ять десятих, модуль цього числа дорівнює сімдесят один. Звичайно, що сімдесят один більший, тому дане число буде меншим.